Вітаю на каналі! Тема уроку – які умови потрібні рослинам для життя. Сьогодні ми дізнаємось, що потрібно рослинам, щоб вони могли рости, цвісти і радувати нас. Навчимося спостерігати за природою. Що ж таке рослини? Рослини – це живі організми. Вони ростуть, живляться, дихають, цвітуть та розмножуються. Але щоб жити, їм потрібні певні умови. Без необхідних умов рослина не зможе виживати. Основні умови для росту рослин – це світло, вода, тепло, ґрунт та повітря. Якщо хоча б однієї з цих умов не буде, рослина почне в'янути. Світло потрібно рослинам для того, щоб рости, зеленіти та утворювати квіти й плоди. Рослини тягнуться до світла. Без світла вони стають слабкими і блідими. Вода дуже важлива. Рослина вбирає воду корінням. Вона допомагає рости, переносить поживні речовини, підтримує листя і стебла. Без води рослина швидко в'яне і гине. Рослини дихають повітрям так само, як і люди. Через листочки вони поглинають вуглекислий газ, виділяють кисень. Повітря допомагає рослинам дихати і створювати кисень для нас. Рослинам потрібно тепло. Коли тепло, вони ростуть. Коли холодно, сповільнюються або засинають. У мороз багато рослин не росте, тому навесні і влітку їх більше. Ґрунт – це домівка для коріння. У ньому є поживні речовини та мікроелементи. Рослина вбирає їх через коріння разом із водою. Якщо ґрунт бідний, рослині важко рости. Що буде, якщо умова порушиться? Без води в'яне, без тепла не росте, без світла жовтіє, без повітря гине, без ґрунту не може триматися і живитися. Отже, рослини – це живі організми. Для життя їм потрібно світло, вода, повітря, тепло та ґрунт. Доглядаймо за рослинами, і вони даруватимуть нам красу, повітря та врожаї.